Друзі, всім привіт!
What's this, motherfucker?
Що це? Ви скажете, це, мабуть, чек-ліст по верстці.
What's this? Huh? What's this?
Я вам скажу ні, це А чотири, на якому написан чек-ліст по верстці. Це набагато краще. Значить, в цьому відео я вам розкажу, якими критеріями має відповідати ваша верстка, щоб ви її могли віддати замовнику, і він був самою щасливою людиною в цьому світі. Бо ви на, на кінець-то закінчили цей проект для нього. Або яким критеріям має відповідати ваша робота, тобто ваш сайт, який ви зверстали, щоб ви його могли, наприклад, розмістити в своє резюме, потім для того, щоб використовувати це в подальшому для пошуку роботи. Ну, або взагалі там для, на роботі, коли ви працюєте, щоб менше було претензій у тестувальника. Ну, коротше, тобто є певний чек-ліст, і якщо ми його, значить, виконуємо, то наша верстка набагато дорожча. Прямо вона світиться і вас внесуть в зал слави ейч ті ем ел. Так? Давайте поїдемо. Значить, я її розділив на три пункти. Перший, перші, ну, тобто на три модулі. Перший модуль складається із пунктів, без яких взагалі ні-ні, а другі будуть після того, як я <laughs> розкажу про це. Значить, для того, щоб вам опублікувати вашу верстку в інтернеті або віддати її замовнику, вона має відповідати п'ятя, п'ятьма критеріям. Взагалі критеріїв можна написати дуже-дуже багато, але так п'ять таких, що, знаєте, без них взагалі не туди і не сюди. Значить, пункт номер один. Зовнішній вигляд. Тобто сайт має відповідати макету. Вам дали макет, ви маєте зверстати точно так, як там зроблено на макеті. Щоб були відступи такі самі, щоб все було так, як на макеті. Тобто не прокатить, якщо воно схоже. Взагалі не прокатить, професійний дизайнер побачить різницю зразу. Тобто йому не потрібно будуть ніякі інструменти, ніякі там піксель-перфекти і все оце все. Ставити всяку е- цю кальку на Chrome, він і так це все побачить, і, ну, і ви маєте це бачити. Тобто, коли, тобто, ніяких піксель-перфектів не треба, але верстка має відповідати тому, що в дизайні зображено. Якісь допуски в нас є, там п'ять-десять пікселів. Якщо вони досить великі, тобто в якомусь воно може бути чуть більше, в якомусь чуть менше. Але має бути, коротше, так, як цей чувак намалював, чи ця чувіха намалювала. Бо вона вклала душу в цей дизайн, вона ночами не досипала, і ви маєте це все реалізувати. Зовнішній вигляд перший пункт, другий пункт, все має працювати. Якщо там є якась галерея, вона має відкриватися, якийсь там слайдер, він має натискатися і перелистуватись, свайпатися, таби перемикатися, форми відправлятися. Тобто це зрозуміло, це такий пункт, типу загальний. Пункт номер два. Кросбраузерна верстка. Тобто ви маєте відкрити це в різних браузерах, Chrome, Firefox і Opera, подивитися, як воно в Safari, на Mac чи там на комп'ютері iMac. Коротше, відкрити е- і подивитися, що там дійсно все нормально, все комфортно.
Ви просто можете використовувати різні сучасні C S S властивості, і вони можуть, наприклад, не працювати там в Firefox чи не працювати в Safari, як правило, в Chrome все працює саме перше. Якщо ми говоримо про C S S, зараз це, звичайно, не так, але якщо відмотати там декілька років назад, то ми, нам не приходилось говорити, типа, сучасні C S S властивості. Це можна було казати надсучасні, тому що це все з'являлось досить рідко, а зараз це штампується як на якомусь конвеєрі. Пацани працюють, що ми скажемо. Тобто перевірити у різних браузерах, щоб воно все працювало і ніде нічого не ламалось, не крошилось. Е, бо то буде торба, пацани. Далі, валідність. Тобто, що означає валідність? Означає, що наш код написаний згідно сучасних стандартів, там всім подобається, всі щасливі, коротше, печать, там, протокол, дозвіл, значить, пропуск, <laughs> перепустка і так далі. Ну, тобто ви перевіряєте це в валідаторах, да, різних для різного, і дивитеся, щоб не було ніяких е, помилок і всякого такого. Ви відкриваєте консоль в Google Chrome, наприклад, і дивитесь, чи є там якісь помилки. Якщо вони там якісь є, то ви їх фіксу, фіксите. Якщо, ну, тільки уважно читайте, що там за помилки, бо часто бувають люди, кажуть, я не можу пофіксити помилку, а насправді це помилка не вашого сайту, а просто в браузері встановлене якесь розширення, там, е, я твою хату шатав, чи ще щось. Ну, коротше, якесь е, на різні випадки розширення в Chrome, і воно може видавати різні помилки. Да? Там якийсь блокувальник реклами чи блокувальник е, ще чогось, там, оплати. Значить, е, адаптивність. Це, це був пункт номер три, тобто валідність. Пункт номер чотири – адаптивність. Тобто сайт має нормально відкриватися на мобільних пристроях, там не має бути ніякого бокового нижнього скролу, цього не має бути на планшетах, він має коректно там відображатися, все має поміщатися, нічого не має приліпати до боків. Тобто, коротше, може людина комфортно, коректно ним користуватися з різних пристроїв. Ну, це понятно, це обов'язково, без цього нікуди. Пункт номер п'ять. Це оптимізація сайту, тобто оптимізація його загрузки. Має бути виконано дуже великий список справ, це вже треба дивитися там в різних там Google PageSpeed і так далі. А, але дивіться, тобто саме основне, що от мінімум, що ви маєте зробити, це оптимізація зображень. Тобто ви маєте використовувати сучасні формати зображень, ну про це піде річ дещо пізніше. Вони мають бути сучасні і вони мають бути зжаті, ви маєте їх пропустити через якісь відповідні зжимачі зображень, щоб це все нормально фуричило.
Бо це буде труба. Це буде капець, це буде е, жорстко і ужасно. Ось. Е, ну і, звичайно, там всі C S S в один краще, J S в один, мінімізувати, але це вже так деталі, тобто має бути оптимізований сайт. І якщо ці п'ять пунктів ок, то це вже, в принципі, пацан може жити. Пацан може жити і радувати своїх е, цих відвідувачів. Якщо не ок, то треба бистренько фіксити і е, значить, потім це все заливати. Оце п'ять пунктів. Далі я хочу вам розказати шість пунктів, які вам допоможуть зробити, щоб ці п'ять пунктів були зразу виконані. Бо це взагалі трешанина, якщо ви, наприклад, ну, робите невалідно, да, що потім ходити бігати по сайту, виправляти ті помилки, чи робите не кросбраузерно, тобто ви використовуєте ті C S S властивості, які ви завідомо знаєте, що, коротше, воно не прокатить, і потім такий в кінці відкриваєте такий список, типа, що це таке, і дивитесь, ага, коротше, це не те, це не те, треба все перероблювати. Ні. Значить, щоб у вас все було з самого початку чітко, класно і взагалі супер, ви маєте використовувати в вашій е, верстці якийсь збірник. Якийсь збірник, якийсь task manager, якийсь збірник фронтенду, наприклад, Gulp, да, чи якісь інші, в залежності від задач, але якщо ми говоримо про задачі, які зв'язані з версткою, то Gulp це просто, ну, це ваш бро, супер крутий, і ви можете його використовувати по повній програмі. Він нам допоможе оптимізувати шрифти, оптимізувати зображення, конвертувати зображення з тих форматів, які не дуже сучасні, в ті формати, які дуже сучасні. Зразу обробляти препроцесор, щоб ви використовували препроцесор, тому що це також пункт, він вас прискорить і він допоможе не наробити багато помилок. Зараз я поясню чому. Тобто, коротше, буде все мініфікувати всі файли, буде їх об'єднувати в один файл. Коротше, зробить за вас якусь величезну кількість роботи, і потім в перспективі у вас буде і кросбраузерність, тому що він може підключати автопрефікси, і оптимізація буде відповідна. Ну, тобто, і адаптивність можна буде там робити, якщо ви собі налаштуєте, трішки легше. Коротше, така штука. Далі, <clears throat> використання препроцесорів. Препроцесори дозволять зробити це швидше. І, е, і при правильній з ними роботами ви зможете потім це все, наприклад, залишити, і коли якийсь інший розробник буде також працювати над цим проєктом після вас, там, під час вас, ну, тобто якось ви одночасно будете працювати. Коротше, йому буде легше, бо, ну, типу, всі працюють на препроцесорах, там зрозуміли правила гри, і всі, коротше, фури, ну, працюють, фуричать, воно все, і все класно. Вам потрібно, е, якби, щоб ваш, дивіться, є такий пункт, значить, називається е, акуратність.
Тобто ваш код має бути акуратним, ваш, наприклад, C S S має бути акуратним. Що це мається на увазі? Тобто не треба робити гігантську кількість вложеностей, один в інший, в третій, в п'ятий, десятий, що там типу сходи такі виходять, що побігли, побігли, побігли. Бо потім, якщо це неправильно, це все конвертнути, або якщо ви не використовуєте препроцесори, то потім виходить така штука, що одні, одні блоки залежать від інших блоків, а такого не може бути. Да? Тобто не має бути ситуації, що щось удалили і полетіло щось взагалі інше. Тобто все має бути незалежне один від одного і не має бути <clears throat> такої ситуації, якщо ми розглядаємо десктоп, да, там, а не медіа запити, ми відкрили, коротше, сайт на десктопі і ми вибираємо якусь кнопку, а ми бачимо там якісь е, багато C S S властивостей, які перекреслені. Тобто вони не як помилки йдуть, а вони просто перекреслені, тому що це вже десь там від когось наслідується чи не наслідується. Ну, тобто якась отака штука, е, ну, в общем, тобто має бути чистенько і, і гарненько. От, ви можете підписатися на канал, і я буду робити різні верстки, і ви будете бачити, як це, будете навчатися цьому і випрацьовувати зразу в собі такий навик. До речі, підписуйтесь, ставте лайк, пальці, можна два вверх, ну там <laughs> хто, хто як хоче. Типа нормальна тема. Також ви можете підписатися на Телеграм, є в описі, значить, Телеграм, і він такий набирає рушійну силу, щоб я туди ще якийсь контент викладав. Да? Добре. А, тобто незалежність блоків і оця вся акуратність. Ваша верстка має проходити краш-тест на переповнення контентом. Тобто у вас є якісь блоки, в якому є якийсь контент. Контент — це можуть бути зображення, це можуть бути текст. Вам треба перевірити, а що якщо цього зображення не буде, а що якщо цього текста не буде, бо там, де він є, тобто користувач його може редагувати, відповідно може бути три пункти. Він може стати коротше, цей текст, він може стати більше, цей текст, і його може бути взагалі, ну, він може бути абсолютно відсутній, цей текст. Вам це все треба передивитися, перетестувати, і, ну, це таке правило має бути на постійній основі. Любий блок, який ви робите, ви має, він має зразу відповідати цим критеріям, бо потім це все перероблювати, це можна, ну, типу, чокнутись. Це буде треш, садоміти і, і всяке таке. А, тому перевіряємо нашу верстку на переповненість контентом, на недоповненість контентом. Далі, пункт, який до, е, відноситься до того, там, де оптимальні, оптимальні мають бути зображення, значить це S V G, Retina, сучасні формати зображень, плюс Lazy Load. Що це все таке? Тобто ми використовуємо тільки S V G. Мало лі десь ви відкопали старий макет, там, де у вас не S V G графіка, а якийсь пенсіонер-дизайнер е, робив цей проект, і відповідно Там, коротше, е, якісь е, P N G, іконки, ще щось, ну якась така штука, якась трешанина. Все має бути сучасно, в S V G, ніяких іконочних шрифтів, хоч, ну, тобто S V G у нас підтримується, якщо треба, ми робимо спрайти, якщо не треба, ми їх не робимо, якщо треба, ми п'ємо колу, <laughs> чи не п'ємо, чи фанти робимо. Ну, тобто це все таке, коротше, має бути S V G, щоб у нас зразу на ретіні не, нічого не помилилось, не поплили ніякі зображення, все від, від, виглядало коректно. Да, і ми використовуємо різні формати, сучасні WebP, AVIF. Е, ну, дивимося, чи підтримує ті браузери, які нам потрібні ці, ці формати. Оптимізуємо це все, через Gulp проганяємо, щоб воно все, ми закидуємо J P G, P N G, і у нас виходило все те, що потрібно. Lazy loading – це у нас якби лінива загрузка. Що це означає? Це якщо у нас на одній сторінці знаходиться дуже-дуже багато картинок, нам не треба, щоб користувач зайшов на сайт, і воно, коротше, все почало зразу маслати, тобто все почало грузитися, і від того сторінка б відкривалась досить довго. Нам потрібно, щоб відкривалися тільки ті зображення, які він буде бачити там зразу і перших декілька екранів, а інші вже підгружалися, відповідно, якщо він до них буде скролити, а якщо не буде скролити, щоб не загрузались. Тобто є така методика, використовуйте її, бо це космос і це потрібно, але не потрібно її ліпити завжди. Тобто її треба ліпити дійсно, коли там багато у нас зображень. А, мега важливий пункт, який ви маєте використовувати в своїй верстці, коли ви робите там будь-який екран і так далі, це, ну, семантика і це доступність. От на доступність зверніть дуже велику увагу, я запишу якось відео про це, навіть навіть якщо там буде два перегляди, але це досить важлива штука. Тобто сайти мають чітко і класно відкриватися в різних скрінрідерах, і щоб люди могли е, з повністю користуватися всім, що їм потрібно, е, незважаючи ні на що. Тобто це досить важливі пункти, обов'язково їх чекайте. Пункт номер шість – це методологія. Тобто ви бажано, да, і краще всього використовувати якусь методологію. Це може бути методологія, яку ви, яка вам там подобається більше. Головне, щоб не ваша авторська, яку знаєте тільки ви. Тобто якась сучасна методологія верстки, в якій ви працюєте, тому що всі інші люди, вони розробники після вас, вони будуть швидше е- в'їжджати в цю тему. Ну і, коротше, проект буде швидше розвиватися і буде зразу зрозуміло. От ти дивишся на H T M L-код, і тобі все зрозуміло, чи там не, не тільки H T M L, в залежності від методології. Це може бути B E M, S M A, C S S, взагалі. Головне, щоб була методологія. Тобто з методологією краще, чим без неї.
І далі е, я хочу вам розказати деякі пункти, які, ну, якби вони потрібні, деколи можуть бути якісь е, зміни там, в залежності від технічного завдання, тобто вам їх не потрібно виконувати і всяке таке. Але часто все-таки потрібно. Тобто я тут накидав декілька пунктів. Значить, пункт: у вас мають бути заповнені альти в картинок, в зображеннях, тобто е, особливо це відноситься до тих зображень, які не будуть змінюватись на сайті. Ну, тобто вони там на багато-багато років, там якісь прям зображення, там треба alt накидати точно, бо ті, що контентні, там буде alt ясним ділом змінюватися. Е, мають бути заповнений title, тег title сторінки, але зрозуміло, що якщо ви там розробляєте, верстаєте просто сайт, в якого там, там п'ятнадцять чи тридцять унікальних сторінок, вам не треба лупашити туди title, це все буде робитися, ну, якби бекендером, щоб і прописуватись відповідними чуваками. Але у вас в Т З може бути вказано, що де має бути записано, і ви це все, коротше, записуєте. Е, щоб, типа, чи чувак переніс, чи щось таке. Ну, коротше, title має бути заповнений. Е, ось, якщо не написано щось інше. Е, так, е, краще відступайте від верхніх блоків до нижніх марджинами. Margin — це на зовнішній отступ, і важливо, щоб він і використовувався як зовнішній отступ. Тут у вас є, наприклад, якась секція, ви зовні відталкуєте margin bottom, пишете, щоб він відштовхував той контент, який знаходиться нижче. І це буде, типу, шикарна історія. Фавіконки, да, тобто підрубаємо фавіконки до сайта, відповідним, так як вони мають це бути зроблені. Якщо дизайнер не знає, які мають бути формати, то ви йому кидаєте список, і чувак, будь ласка, лупаш сюди. Значить, сайт має бути очищений від сміття. Що це означає? Бо в сміття має бути свій, значить, будинок. Коротше, якщо у вас є якісь закоментовані частини коду, ну, як правило, це оце. Закоментовані частини коду, вони мають бути видалені, тобто їх не має бути в кінечному проєкті, тобто коли це все передається на продакшн, це все має бути там видалено і очищено. І коли ви там робите якийсь лендінг, у вас там типа одна сторінка, то окей, ви, як правило, то це все зразу бачите і фіксите, а коли там п'ятнадцять-двадцять сторінок, то можна і провтикати, тому е- звертайте на це увагу, зразу або собі якісь нотатки робіть, що типа там в мене треш, або це. Ну, коротше, типа, запам'ятовуйте ці моменти, да? Дальше, значить, е- Все, що відноситься до форм, ем, до форм відправки повідомлень. Да? Тобто в нас є textarea, в нас є інпути, і це все має бути коректно зверстано. Тобто не має ламатися при ресайзи, мають відключатися, якщо не в довжину, то там в ширину у textarea. І треба дивитися, що коли людина заповнює текст, щоб вона не приліпала до країв нашої, нашого інпута чи textarea. Тобто я маю на увазі не коли ви загрузили сайт в інтернеті і ви шукаєте, коротше, чувака, який зайшов на сайт, і дивитесь за ним, щоб він цього не робив. Мається на увазі, що ви маєте так зверстати, щоб були там падінги по бокам, і воно все нікуди не ліпло, і по е, висоті, тобто також е, це все фіксилось. Ось така штука. Зрозуміло, форми має бути валідність. Зрозуміло, якщо це там не відноситься до форми, а відноситься там, у нас є посилання на номер телефону, так, то там обов'язково має бути прописано tel в href, щоб людина, користувач, який заходить з мобільного телефону, він міг натиснути і зразу набрати відповідний номер. Ось, тобто отакі різні атрибути, і це все чекаємо, щоб це все у нас коректно працювало. По поводу валідації, тут вже залежить від вас, там, як ви працюєте, як ви домовляєтесь, хто це має робити і так далі. Ну, взагалі, як правило, в на всіх компаніях є якісь свої стандартні рішення, ви просто їх підрубаєте, ну, вже хтось написав толковий е, код. Ну і сучасні, якби, формати зображення, про це вам говорив, і також область кліку. Да? Тобто, якщо <clears throat> користувачу потрібно натиснути на якусь, на якесь посилання, то ми маємо переконатися, що там дійсно це зручно зробити, він це може зробити, він не промахнеться, йому не прийдеться нажимати двічі. І також важливим етапом є те, що всі посилання, які ведуть не на ваш сайт, а на якийсь сторонній ресурс, вони мають відкриватися в іншій вкладці в браузері. Тоді всі будуть щасливі, сеошник буде щасливий, власник сайту буде щасливий, буде повний топ, як то кажуть. Як то кажуть відомі люди. Тобто, отакий у нас список з вами вийшов. А, знайте його, використовуйте його, тобто ви його можете... Ці списки, вони можуть бути взагалі які завгодно, там можна написати до двохсот п'ятдесяти тисяч пунктів, там за кожну букву придиратися. Але це така, знаєте, базіс, основа, коротше, без якої буде туго, буде, ну, буде не те, що нам би б хотілося. А нам би б хотілося, щоб була нормальна штука, правильно? Так. Добре, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставите пальчик, пишіть коментар, бо з коментарами воно взагалі дуже чудово виходить. Мені приємно їх читати, я їх всі читаю, на всі відповідаю, тому отака схема. Побачимось в наступних відео.